Вітаю, мої друзі! Сьогодні хочу вам показати мою саму любиму троянду. Ця троянда, мало сказати, що вона любима. Це любима, любима, любима. Я люблю її нюхати, дивитися, спостерігати за нею від бутона до зрілої квітки. І цей чудовий сорт троянди називається Керіо. Чудова троянда Керіо. Зараз от дуже гарно передає колір. Так, колір такий яскраво жовтий. Дуже красиві пелюстки у цієї троянди. Бачите, вона як воскова. В бутоні вона таке, як наче красненьке, ось трошечки. А коли зріла, дивіться, які красиві пелюстки. Гарна, дуже гарна троянда. Хочу сказати, що вона майже не хворіє. Тобто їй не страшна ні тріпса, ні кліщики, тому що, ось чому листя довольно цупке таке, чи вони не вгризуть, чи як, <laughs> я навіть не знаю, як сказати. От, ну, не хворіє ця троянда. Ця троянда була посаджена восени. Це її друге цвітіння за це літочко. Тобто була одна квітка, тепер ось жовтень, уже друга квітка. На ній, бачите, верніше дві квіточки. Неймовірна троянда, наче сонечко заховалося в пелюстках. Бачите, що я хочу сказати, що коли цей кущ виросте, 2-3 роки вже там їй буде більше, дуже гарний буде кущ. Сама форма куща дуже гарна, тобто стебла прям з самої землі, дуже рясно вкрите стебло листям. Такий дуже красивий кущ. От, наприклад, ось бачите, поряд троянда. Звичайно, гібридна троянда, я не пам'ятаю, чи Грандаморе, по-моєму, Грандаморе це.
Дивіться, ось отака нога. Ось дивіться. І тут оце кущ аж звідси починається. І оце на такій нозі воно, як чапля. Ну, бозна що. А ця буде йти прям з землі, багато-багато гілочок у неї буде. Що я хочу ще сказати? Троянда дуже довго цвіте. Оця квіточка, оце вже третій тиждень вона цвіте. До місяця. Ще одна особливість цього сорту, сорту Керіо, в тому, що кожна квітка на кущі буде різна. Тобто форма самої квітки, оця отак якось закручена. Тут ось лепесточки. Інша, як розцвіте, вона не буде повторювати цю форму. А от вона інша буде, там завитушки будуть в цю сторону. Дуже красиво. І оце я вам кажу, оце третій тиждень вона цвіте, вона ще, мабуть, буде тижня два цвіти. А коли відцвітається Керіо, то пелюстки квітка не скидає. А отак вона муміфікується і остається на кущі. Тобто самому можна потім його зрізати чи відірвати цю квітку. Красиво. Зовсім пелюстки не спадають з квіточки. Неймовірно красива троянда. Ви знаєте, я купила іще. Я купила іще 4 кущі такої троянди, посадила. В наступному році, літочком, у мене ще будуть такі красиві троянди Керіо. Так, ну це, по-моєму, Гранд Аморе або Фольклор. От я не пам'ятаю, яка із них, чи та Фольклор, а оце Гранд Аморе, чи навпаки. Так, це моя така клумбочка. Трояндок тут багато, ну, а зараз квітнуть оце тільки ці. Дивіться, капустка вже зацвіла. Обожнюю такі кущики гарненькі. Ну, але ж перший морозець і все. Вони гинуть, ці кущики. Так що то так. Обов'язково, хто любить троянди, купляйте отаку трояндочку.
Дивіться, з якої б сторони її не зняла, це прекрасно. Довго також стоїть вона в зрізі. Це флористична троянда і дуже-дуже довго стоїть в зрізі. Після доща не опадають оці лепесточки. Вона гарно дуже форму держить. Оце все, що закручене, воно ще буде розправлятися. І вона буде така пишна, дуже красива, як воскова троянда. Так що купуйте, будете довольні такою трояндою. Ну що ж, похвасталася вам моєю Керіо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте на канал, діліться. До побачення. Ну що, Керіо, скажи до побачення, друзі. Пока-пока.